Всім привіт та прекрасного настрою! Запрошую вас разом прогулятися в мультимаркет «Аврору». Оглянемо асортимент товарів. Всім приємного перегляду!
Дуже великий асортимент різних контейнерів. Для прикладу, ось такий коштує двадцять два гривні. Слава Україні! Героям слава! І він один і три літра. Цей контейнер з харчового пластику і можна використовувати його в мікрохвильовій печі. І дуже добре, що тут немає такого великого громісткого бортику, де забивається бруд. Такого плану контейнери. Ось цей контейнер коштує двадцять два, ось цей дев'ятнадцять. Більший контейнер коштує шістдесят чотири, але шістдесят чотири це має бути набір контейнерів нуль сім, нуль п'ять та нуль три. Тобто ось таких от три, раз, два, три разом коштують шістдесят чотири. Конкретно ці контейнери можна використовувати в морозильній камері, в посудомийній машині та в ес ве че машині. Вироблено в Україні. чотириста дев'ятнадцять гривень коштує кнауф сковорода двадцять чотири сантиметра. І що саме цікаво, я вже покрутила, повертіла, покажу вам її характеристики і виробник цієї сковороди. Германія, Made in Germany. Чайники електричні, Лібертон, двісті дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось такий молоток для відбивання. Я думаю, що всі, хто пам'ятають часи <laughs> не також давні, не хочу ж так сказати, що я дуже давня, то такі молоточки, я думаю, ви пам'ятаєте точно. А ось тут знайшла молоток сорок дев'ять гривень, не така велика різниця в ціні, але ви знаєте, цей молоточок такий легесенький, тут, в принципі, так і пише, металопластиковий. Я не знаю, чи, ну, що такий від-, молоточок може відбити, але треба пробувати. Сучасну курочку, напевно, зможе відбити. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує вішалка стійка на ось таких от і висоти. двадцять чотири гривні набір пробок для раковини. чотири штуки, дві резинові, дві металічні. І також багато товарів до Дня закоханих. Частково я в попередніх оглядах їх також показувала, хто не бачив, ще покажу. Є ось такі конфети Lexus, цікава назва, тридцять три гривні, тридцять три. Волинські солодощі, тут великий об'єм упаковки, іде триста п'ятдесят грам, сімдесят дев'ять гривень. Ось такі солодощі. Любімов п'ятдесят п'ять гривень, сто грам.
сто дев'ятнадцять гривень коштують ось такі домашні жіночі тапки на резиновій підошві. Є і чоловічі варіанти вісімдесят вісім, сто двадцять дев'ять. Шкарпетки в асортименті, різний дизайн, веселі кольори, тридцять чотири гривні. Мірні кружки та мірні стакани. Ось така велика на літр тридцять чотири гривні. Маленький стакан, він досить такий тонесенький, але коли вам щось трошки треба невеличке вимірювати, тут з десяти мілілітрів починається, можна брати дванадцять гривень і двадцять два гривня коштує ось такий. Він же, до речі, менш прозорий, чим ось цей, але тут є дуже-дуже багато різних ділень для різних продуктів. Максимум на двісті мілілітрів. Кому потрібно, зверніть увагу. сто дев'ятнадцять гривень коштує ось така шкатулка для юних леді, шуфлядка. І в такому от виконанні. Минулого відео я вже вам показувала подібні шкатулки, тільки то була інша Аврора, я сьогодні завітала до іншої. І так як я вам казала, від Аврори до Аврори міняється дизайн, хоча ті самі товари, тільки в інших дизайнах. Тому, якщо вам щось сподобалося, інший раз зайшли, закінчилось, завітайте до іншого магазину, там ще може бути. А ще хочу вам показати новинки. На сьогодні коштує сто дев'ятнадцять гривень ось таке коло. Всередині там йде рідина з піском, і воно крутиться, вертиться, і ви міняєте той дизайн, який <laughs> получається. Така, знаєте, антистрес, така от антистрес прикраса, декорація в інтер'єр. А ще дуже хороший набір для творчості. Цей набір коштує двісті сімдесят дев'ять гривень. Це на подарок дуже хороше. Тут ідуть фарби, основа, і ви можете самі це розмалювати так, як вам душа бажає. Дуже цікавий варіант на подарок двісті сімдесят дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень. Ось така підставка під гаряче, під чашку може бути. Красиві котики, і вони є в різних кольорах, в різних дизайнах. І минулого разу я вам показувала в огляді ось такі підставки, фрукти. Такі в ціні по дев'ятнадцять гривень. Вони є різні-різні. А котики це щось новеньке, або я просто минулого разу їх не бачила. Ось такий яскравий.
Такий, такий. Така яскрава та цікава підставка під каву точно підніме вам настрій з самого ранку. Саме за Ленором сьогодні вигідно зайти в Аврору. Акція на Ленор дев'яносто п'ять гривень. І ще хочу сказати, що в А Т Б точно такий самий Ленор, також по акції, тільки там він коштує дев'яносто сім гривень. Так що акції від акцій у різних магазинів відрізняють. Акції на капсули. І, звичайно ж, я наперед вдячна вам за ваші вподобайки. Мені дуже приємно. Багато акцій на е, пральні засоби. Покажу кілька. сто шістдесят дев'ять ось такий от порошок, два і шість кілограма. Тайд в пачці сорок чотири, Аріель сорок чотири. Це буде акція до двадцять дев'ятого лютого. Також і тут. По сімдесят сім гривень ось такі красиві бутилки для води. Хто використовує, ось тут їх можна придбати. Оця прям дуже красивезна. Це для моєї донечки прям, я думаю, то що треба. Шкода, що сьогодні я її з собою не взяла, тому що в неї прям якась манія в теперішній період пішла на єдинорогів. А, і всередині вона навіть якусь трубочку має, ця пляшка. І карабінчик у вигляді серця. Ви знаєте, я, напевно, піду подивлюсь, скільки вона точно коштує. Вношу поправку. Отакі бутилки по сімдесят сім фіолетова та зелена, а конкретно оцю, що я взяла з єдинорогами, її ціна дев'яносто дев'ять гривень. Гарна, красива бутилка, но що хочу зразу сказати, що такі бутилки недовговічні, вони довго не служать. Тут силіконова трубочка, яка з часом приходить в негодність і потрібно замінювати або купляти нову бутилку. Але деякий час покористуватись, порадіти – супер варіант. А на подарок за сто гривень для дівчинки теж класно. Термоси до школи, в садочок і просто, якщо ви користуєтеся, сто дев'яносто дев'ять гривень, сто вісімдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Є різні об'єми, різні дизайни. Чашка силіконова вісімдесят чотири гривні. Є в різних кольорах. Це вона в розкладеному вигляді, а це ця ж сама чашка, тільки вона ось так от складається. От уже й відкрита зелена. А складається вона ось так. Витягаєте оцей захисний силіконову штучку. Така вона, знаєте, з такого плотного силікону, ближче до пластмаси. І ось так нажимаєте.
Ця чашка повністю складається і займає мало місця. Відкривається. Такий от прорезинений силіконовий носик. Варіант цікавий, щось новеньке. вісімдесят чотири гривні. Пластикові чашки для дітей сорок дев'ять гривень. двадцять чотири однотонні. Стакани пластикові по чотирнадцять. І також ще є цілий стенд з посудом та ось такими формами. Сьогодні акція на форму для випікання сто сімдесят дев'ять гривень. Ось такого плану. Вона витримує триста градусів. сто сімдесят дев'ять гривень. Також форма для випікання, ну уже без акції, но ціна та сама. Ось такого формату. тридцять на двадцять один та на шість. Це є два літри. Її можна як в мікрохвильовій, посудомийній машині, ес ве че, в холодильнику, куди завгодно. Салатник скляний сто дев'ятнадцять гривень з такими полосочками. Ось такий салатник двадцять дев'ять гривень. Красивий, сто сорок мілілітрів. Ось ці креманки були минулого огляду, сорок дев'ять гривень. Вони також є й сьогодні. Хороший варіант. В асортименті салатників є від більшого до меншого, і за тридцять чотири гривні є ось такий маленького формату салатник. Це є стекло, це не пластмаса. Також салатник за п'ятдесят дев'ять гривень в такому форматі. Цей виглядає, чесно кажучи, ну, навіть досить хороше. За свої гроші він точно вартує уваги. Також є ось такі креманки по шістдесят дев'ять гривень в кольорі. Є і в білому. Вони розміром більші, ніж оці. п'ятдесят дев'ять гривень коштує креманка в такому кольорі. Не звертайте увагу на цінник, тут невірно написано. Старайтесь пробивати. сто шістдесят дев'ять гривень. Ще ось така прямокутна жароміцна форма для кексів двадцять вісім сантиметрів. Дуже приємно, що в цій Аврорі всі акційні та товари по знижках. Для мене новий цінник, ліквідація. Все по дев'ять гривень. Але, до речі, треба провіряти, бо от я взяла з цього стенду свічку, думаючи, що вона дев'ять. Давайте подивимося, а її ціна двадцять дев'ять гривень. Ну, якось так.
Сочок дев'ять, чай дев'ять, бонжур конфети сорок дев'ять, кріпси м'ясні сорок грам двадцять дев'ять гривень. Ємкість мірна чотирнадцять, це за двадцять дев'ять коробка для зберігання серветок. Форма роз'ємна. Дезодоранти Нівея дев'яносто чотири, Фа сімдесят сім, Рексона дев'яносто два. Засіб для прання Сама універсальний тридцять дев'ять гривень один кілограм. сто дев'ять гривень колесо для вправ. Цікавий гаджет, завжди мені хотілося, але я не впевнена, що у мене щось вийде. Пишіть, чи ви користуєтесь таким гаджетом. Дуже багато акційних товарів у відділі для котів та собак. Акцентувати увагу на чомусь конкретно не буду, але можете переглянути.